Всім привіт! Позбавлення батьківських прав. Як це все відбувається на практиці? Скільки це займає часу? Чи можна це зробити в період воєнного стану? Та чи дійсно це складний процес, як про нього всі говорять? На всі ці питання я дам відповідь у даному відеоролику. Тому додивись його до кінця, щоб бути максимально обізнаним у даній темі та отримати відповіді на всі питання, які тебе цікавлять. Мене звати Вадим Війтенко, я адвокат та директор приватного підприємства LegalWay. Щоб отримати безкоштовні консультації, дивись мої відеоролики, а щоб отримати індивідуальну консультацію з подальшою співпрацею, звертайся за телефоном, який зазначений на екрані. Ну що, поїхали! Позбавлення батьківських прав – це є досить цікава, складна і в той же час довготривала справа, оскільки успіх даної справи залежить безпосередньо від самого заявника і від правильності і кількості документів, які ляжуть в подальшу справу, да, до суду. Потрібно розуміти про те, що суди, коли розглядають дану категорію справ, вони досить уважно і кропітливо, так сказати, розглядають дану справу, оскільки питання стосується безпосередньо життя і здоров'я самої дитини, а також безпосередньо її інтересів. Тому чим правильніше, чим повніше буде розкрита всі обставини справи, тим краще буде для нас, для розгляду тої чи іншої справи. Тому потрібно розуміти, що самий же збір документів, він є довготривалий і найтяжчий в даній справі, оскільки це як фундамент, який покладе результат для подальшого успіху даної справи. Відповідно до статті 141 Сімейного кодексу України говориться про те, що батьки мають рівні права та обов'язки. І якщо, наприклад, один із батьків не виконує свої функції, які передбачені законом, суди можуть застосовувати безпосередньо превентивні заходи впливу на батька дитини чи там на матір, да, і проводити безпосередньо якісь профілактичні заходи, можуть притягувати до адмінвідповідальності, а також можуть ставити безпосередньо на облік, да, відповідно, на якому з батьком дитини будуть проводити бесіди, співпрацю різноманітну і обговорювати питання, чому той чи інший не займається вихованням дитини. Це потрібно розуміти. Також в даній категорії справ може звернутися з позовною заявою до суду, це або один із батьків, може звернутися навіть сама дитина, якій виповнилося 14 років. Але таких випадків дуже є мало, і в основному звертаються це або один із батьків, або орган опіки та піклування. В деяких випадках трапляються такі, що звертається сам прокурор, але, в принципі, це ми зараз поговоримо далі. Які ж є основні підстави для звернення до суду з даною позовною заявою? Основні підстави для звернення до суду, вони передбачені також Сімейним кодексом України, а саме статтею 164, в якій чітко зазначено про те, що Підставами для позбавлення батьківських прав це є такі: якщо мати, батько не забрали дитину з пологового будинку протягом 6 місяців і не звернулися до дитячого будинку, щоб її подальше забрати на виховання. Наступне це ухиляння від виконання своїх обов'язків по вихованню дитини. Це найпоширеніше питання, яке, в принципі, зараз ми з вами і пропрацьовуємо, тому що інше це або орган опіки та піклування, або, в принципі, прокурор. Наступна підстава – це жорстоке поводження з дитиною. Це той випадок, коли орган опіки та піклування впливає. Є хронічними алкоголіками або наркоманами, або вдаються в будь-яких видів експлуатації дитини. І наступне – це засудження за вчинення умисного злочину щодо дитини. Тому основним аспектом, на який можемо ми посилатися, це те, що ухилення від виконання своїх обов'язків по вихованню дитини. Тобто це, наприклад, мати може звернутися до суду з позовною заявою про позбавлення батьківських прав з даних підстав. Однак потрібно розуміти, що сукупність підстав вона може бути. Наприклад, якщо не виконує обов'язки і там знущається з дитини, це також може вплинути на подальший результат. Потрібно розуміти, що практика верховних судів, вона в принципі, посилається на статтю 164 і говорить, що основними і головними підставами є ті, які зазначені в даному пункті. Також потрібно розуміти про те, що суди, вони намагаються все-таки всілякими силами повпливати на батьків і на їхнє рішення, оскільки потрібно пройти спочатку превентивні якісь питання, да, наприклад, там, щоб говорив психолог, поговорив там орган опіки та піклування, якесь прийняли рішення. І лише крайній випадок – це тоді, коли вже позбавляють батьківських прав. Тобто інакше, в принципі, ну, такого не буває. От коли, наприклад, ми дійсно підтверджуємо наші всі обставини, що батько не виконує обов'язки, що він перешкоджає дитині навчатися, що він не сплачує аліменти, що він перешкоджає матері дитини просто відвідувати якісь медичні заклади, або виїзди за кордон, або просто там забороняє дитині відвідувати, наприклад, різноманітні навчальні заклади. У мене таке було на практиці, коли батько дитини, він забороняв дитині ходити у дитячий садочок. Тому різноманітні є випадки, і це потрібно враховувати. Да? Що потрібно також, на що звернути увагу, це на те, що під час даної категорії справ основним завданням це є захист прав та інтересів дитини. І в будь-якому випадку суд при прийнятті рішення буде звертати на це увагу, тобто вибирати для дитини найкращий варіант. Якщо, наприклад, ми в суді доводимо про те, що дитині з матір'ю буде набагато краще, що дійсно мати займається вихованням і духовним, моральним та датам розвитком дитини, а батько зловживає своїми правами, не займається, не відвідує, перешкоджає у зв'язку з тим, що там з матір'ю в них немає діалога, то це все буде грати також велику роль у даній категорії справ. З власного досвіду, наприклад, на практиці я досить часто намагаюся домовитися з батьком і матір'ю. Тобто, наприклад, перед тим, як ми подаємо до суду, я звертаюся до батька дитини і починаю з ним спілкуватися відносно, які в нього плюси, якщо він, наприклад, відмовиться, да, які мінуси, то що чекає, які наслідки. Що це нам дає? Це дає те, що кожен з батьків знає плюси і мінуси. Наприклад, які є плюси, якщо мати подає позовну заяву про позбавлення батьківських прав. Основним плюсом є це те, що, в принципі, вона не буде залежати від самого батька дитини. Да? Тобто їй не потрібно звертатися до нього з проханнями дати дозвіл на виїзд за кордон, дати дозвіл на зміну місця реєстрації, зміну школи, там, отримати дитині паспорт, а також, в принципі, дитина не буде зобов'язана колись сплачувати аліменти у разі, якщо її батько подасть позов на стягнення з неї аліментів. Тобто є тут певні плюси, які, в принципі, зіграють роль на користь дитини, а також дасть можливість новому батьку, да, усиновити цю дитину. Які плюси для батька, який відмовиться? Да? Це те, що він не буде зобов'язаний сплачувати аліменти, він може собі, ну, тобто його ніхто не буде тривожити відносно того, щоб дав якийсь дозвіл на виїзд за кордон. Тобто він живе своїм життям, він не думає і навіть не переживає про те, що в нього десь там є дитина, з якою він ніколи не спілкувався, не спілкується. Тобто в деяких випадках є свої плюси і мінуси, і в принципі в цій категорії справ потрібно адвокату переговорити з одним і з другим і проаналізувати, які є випадки і які є плюси і мінуси. Тобто це залежить, від цього саме і залежить результат даної справи. Я на практиці так практикую, і в принципі було 5 справ, і 3 з яких батьки все-таки погодилися подати заяву про те, що вони відмовляються від дитини. І, в принципі, справа розглядалася набагато швидше, легше, і результат був набагато краще. Оскільки, якщо, наприклад, не домовитися, якщо він буде доводити ті обставини, що він займається вихованням, це потрібно заявнику покращувати ще свою базу, яка, ну, підтверджуючих документів, які підтвердять те, що він дійсно не просто не займається, а він провокує суд на те, щоб якоби він займається, що він там виховує, хоча насправді це просто завдати шкоду як самій матері, так і дитині. Тому, в принципі, на це потрібно звертати увагу і розуміти. Скільки по часу десь дана категорія справ, вона розглядається від Півроку, десь до 2-2,5 років буде результат. Це якщо, наприклад, батько заперечує. Якщо ж, наприклад, не заперечує, то це за рік можна буде справу довести до логічного кінця. Якщо ж, наприклад, отримує рішення суду, наприклад, суддя задовольняє позовну заяву і батько не оскаржує, після цього просто замовляється рішення, подається до відділу РАЦСу, де реєструється просто, що батько вже позбавлений батьківських прав, що в подальшому дасть можливість усиновлення даної дитини. Тому, в принципі, питання не є складним, так сказати, да? Просто якщо правильно підготуватися, правильно підійти з усіх сторін, пропрацювати, то результат буде обов'язково позитивним. Надіюсь, дане відео було для вас цікаве та корисне, і ви отримали відповідь на всі питання, які вас цікавили. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого та корисне. Тому підписуємось на мій канал, ставимо лайк і обов'язково тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока!